Всім привіт! Приїхали ми до Німеччини на закупи автомобілів. Покажу декілька варіантів. Opel Meriva 11 року, 1,4. Пробіг немаленький, але пише Motorschaden. 54 тисячі кілометрів. 1950 євро коштує цей автомобіль. Ось так він виглядає зсередини. Два склопідіймача. Такий по кузову у непоганому стані. Нема таких видимих нюансів. На бампері маленький. Так, у досить непоганому стані. Так. Поло. Сьомий рік, 1,2, 125 тисяч пробігу, 2500. Ну, тут більше на капоті видно пляму таку. Тут або не знаю, чи видно її добре, чи ні, підфарбоване. Так, може. Ось так, ось таке всередині. Кондиціонер, 4 склопідіймача. Ось таке авто. Ой, м'ятинка на дверці, але це можна викатати в Україні. Так, ще є такий гольфік. Гарний, 1,4. І ось такий на порозі м'ятина. Тут також є м'ятина. Ми вже перевірили прибором, одне крило фарбоване. В такому гарному є малесенький нюанс. Тут хтось хотів царапати царапину і дотерся до фарби. Так, і тут є малесенькі дві м'ятинки на порозі. Так, в збереженому гарному стані, я б сказав. Сидіння гарне, на клімі, на підігрівах, 4 склопідіймача. Такий він ззаді.
Ціна даного автомобіля 2500 євро. Шостий рік, 1,4 бензин, 240 пробігу. Можливо, ще когось зацікавить така трьохдверочка. Гольфік є. Тоже. 2009 рік так само. 260 пробіга, 1,4. На простому салоні, на кондиціонері. Ось таке авто також тут є. Комусь може мікрочка треба. Тоже непогано. Легкосплавні диски, гарна резина. На гольфові теж легкосплавні диски. На механіці, на кондиціонері, люк. Ось така. 1250 євро. 1,2, 2006 рік. Пише 300 тисяч пробігу. І такі нюансики на бампері. Так, що ще показати? Цю навіть марку не знаю. А, Honda якась стара. Трьохдверна. 2001 рік, 1,6, 250 пробіга, 1350 євро. Так, сьогодні у нас швидкий обзорчик, бо гаряче на дворі. Так, це дизельна, 2006 рік, 1,7. 1850 коштує, 250 пробігу. Тут є такі нюанси, не знаю, чи його видно. Камера передає так, що у нас мультикермо. Салон ось такий, два склопідіймача. Дизельна. Так, ще у нас фордик якийсь такий є, зефірка є, там може мирівка стоїть. Не знаю, чи. А, тут ціни навіть нічого нема, про нього не написано. По вікнах 9 рік, легкосплавні, ні, це колпаки, а не легкосплавні диски. Біля кришки не ржаве, нічого не видно. О.
Скоріш за все бензиновий, 4 склопідіймача, кондиціонер. Ну, такі в непоганому стані машина. Є малесенька м'ятинка тут того. Так, гарний, гарний по кузову, так само зефірка. На лінзах. У вікнах шостий рік. Скоріш за все, також бензинова вона. Ззаді нічого не пише. Легкосплавні диски. Полочка є. Ось така машинка. Так, це Clio 1.2 12-го року, 130 пробігу, 2550. Коштує це авто. Механічна коробка передач. Білий колір. Резина гарна. Хоч і металеві диски. О, ще є марівка. Маріва на легкосплавних дисках. Гарна гума. Такі малесенькі-малесенькі рижики. Але автомобіль не є новий, так що. Ось такій комплектації. Так, шостий рік, 1.6. 175 пробігу, 2250. Ось таке авто. Два склопідіймача. Так, є ще фордик такий в седані. П'ятий рік, 1.6 бензин. Того є притертість. Того є стандартна їхня на крилах. П'ятий рік, 1650, 185 пробігу. 1.6 бензин. Два склопідіймача.
Що тут на задньому крилі є малесенький нюанс. Так, ідемо ще подивимося, що там далі стоїть. Цей огляд, напевно, буде короткий, недовгий. Поки що так. Нема. Заїхали на стояночку, подивимося, тоді будемо далі щось. Це така машинка гарна, 2950, 12 рік, 1,2 бензин, 79 тисяч пробігу. Так. Механіка. Такий гарний салон. Мультикермо. Дах, напевно, відчиняється. Свінга так ще є. Suzuki S-Cross. На механіці. На легкосплавних дисках. 13 рік, 1,6. 145 пробігу, 7650 хочуть за це авто. Ну, тут на цій парковці, ну, непогані автомобілі в загальному. Міні Купер. Є малесенькі м'ятинки тут на дверях, але це підкатати. Отак по кузову. Рівний, гарний, на механіці, правда. На шкіряному салоні. 10-й рік, 1,6, 90 кВт. 4650. Ось такі автомобіль, такі легкосплавні диски. Гума гарна ще. Так, тут ще є також новіша зефіра. Легкосплавні диски, гарна гума літня. Так, що у нас тут? Шкіряний салон. Гарний, механіка. Так, зараз глянемо, який двигун тут.
Так, двигун у нас тут 1,4, 103 кВт, 215 пробігів, 5500. Коштує цей автомобіль. Так, напевно, і на цьому ми завершимо цей відеоогляд. Кому цікаво, то пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До наступних відео.